Куп'янський напрямок у нас залишається по Харківській області одними з найважчих. Там постійно йдуть штурмові дії ворога, постійно йдуть а, бойові дії. А, значить, так вчора була спроба заходу диверсійно розвідувальної групи, значить, ворога а, було. Кілька, скажімо так, десятків ворожої техніки на сьогоднішній час за повідомленням військових вся вона знищена. Значить, наразі тривають заходи щодо зачищення фактично території і виявлення, можливо, так залишків, так російських солдат на тій безпосередньо території. Значить, стосовно бойових і штурмових дій частина з них йде і по цей час, значить, і знов ж таки повторюся, це найскладніший напрямок наразі на е, лінії нашої фронту. На півночі території фронт стабільний. Хоча і знов ж таки ворог так само проводить активні штурмові дії. Не такі е, численні однак, все одно намагається проникнути в глиб нашої території. По тому напрямку е, втрат наших фактично території не допущено. По Борівському напрямку так само ворог намагається просуватись, однак успіхів наразі там немає. Тривають у нас евакуаційні заходи. За добу евакуйовано було з Купінського та Борівського напрямку 92 людини, з них двоє це діти. Евакуаційні заходи тривають. Ви знаєте, що вчора ми на Раді оборони області підтвердили рішення місцевої влади по Ізюмському району щодо обов'язкової евакуації, примусовий спосіб значить, сімей із дітьми. І е, так само відповідно цивільного населення, самого населеного пункту Борова, е, ситуація там доволі складна. Ми її фактично моніторимо, як і по куп'янському напрямку. Тому завчасно маємо приймати такі рішення для того, щоб максимально убезпечити цивільне населення. На жаль, маємо приймати ось такі рішення щодо обов'язкової примусової евакуації, тому що все ж таки цивільне населення на жаль залишається на місцях, залишається під обстрілами, нехтуючи правилами безпеки своїм життям, а головне життям своїх фактично дітей, оскільки там ще залишаються сім'ї із дітьми. Харків постійно напевно використовується ворогом як полігон, певний для випробувань. І місто Куп'янськ Куп в тому числі. Ми пригадуємо, коли почали вперше використовуватися каб 250 каб. 500 по місту Куп'янську. Після того вони були модифіковані, і каби 500 стали застосовуватися по місту Харків, тому що було збільшено дальність фактичного ураження до 80 км такого боєприпасу. Далі шахеди, далі модернізація шахедів. Ну і ось наступний крок це фактично FPV-дрони, так би мовити, літакового типу. В чому складність його, те, що його досить важко виявити, саме радіолокаційним способом, тому що він на електротязі, і по-друге, він а, з таких а, легких матеріалів, які не ідентифікуються. Через радіолокаційні наявні фактично пристрої, тому звичайно, що ми наразі працюємо з нашими військовими для того, щоб посилити перш за все виявлення. Ну і відповідно, по-друге, активно застосовувати засоби ураження проти таких фактично безпілотних літальних систем. В чому небезпека? В тому, що ворог знов ж таки продовжує використовувати по мирному цивільному населенню. Ви знаєте, що було влучання в цивільну інфраструктуру на відкриту місцевість і пряме влучання у фактично багато. Топоверховий, тобто житловий, тобто будинок.